Усім привіт! Бажаю всім гарного настрою. Я вже готую завтрак, тому що чоловік зараз прийде з роботи, мені треба його нагодувати. Діти ще сплять, будемо вдягатись і йти на батутний центр. Хоча мені так не хочеться туди йти, але я їм обіцяла. Так що підемо, вдягнемося і будемо робити цей день. Так, зараз поп'ю чай, хотіла сказати каву. Поп'ю чай, буду зустрічати вже Максимку з роботи. Завтрак теж вже приготувала. На вуличці вже сонечко світить. Так все тихо, спокійно. Оцей чай мені мама прислала, дуже смачний. Зараз покажу, який він. Ось оцей чай дуже смачний, мені дуже сподобався. Так, я тут приготувала яєчню. Так. І пожарила бекон, це те, що я готувала синеньке, і плавлений сирочок. Щось останнім часом мені дуже подобається плавлений сир. Так, ну що, зібралися ми вже йдемо на батути. Анютка попереду нас побіжала, а ми вже трішки, трішки мілініше. Що, діти вже довольні, що ми вже вийшли.
На батути.
Куди?
На батути.
Добре, ходімо. Тут ми вже перевзулись, одяглись і йдемо. Беремо водичку і йдемо. Давай. Дуже класні горки ці. Так, там десь Анютка карабкається. Заплила волосся, тому що дуже спекотно. Давай, Заюш, за ручку. Ах ты какая! А Женя образился. Анют, пойди, пожалуйста, съедь с ним за ручку, пожалуйста. Анют. Анечка, пожалуйста. Ты что, від Аньки тікаєш? Она пошла, хочет с тобой за руку съехать. За ручку с тобой съехать хочет. Да. Давай, иди, иди, иди. Аккуратно.
Угу. Давай, сильно-сильно, давай. Давай, давай, давай. Заюш, ну быстрее. Хорошо. Давай, показывай, давай. Женя, ты можешь разбежаться? Смотри, так прыг, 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 а потом туда. Сильно, сильно. Так, Анютка в мене вже вмерла. Я вже лахмата. Хтось в мене там вмер. Гуська теж десь гуляє, бігає. Ось, побігла. З мамою поговорила. Тепер мені ще тут часа 2-3 сидіти, щоб вони награлися, а потім я вже піду по своїм справам, хочу піти у Сенсей. Чи можна піти у Вайкікі, але краще у Сенсей. Бульк? Давай. Бульк? Давай. Ой, всі ноги сині, як мама. Ба! Кайфуля. Анютка пригає, а він.
Ну що, збираємося йти на прогулянку. Я хотіла сьогодні ввечері піти у Вайкікі, подивитись там якісь собі джинси, моми або ще щось, які-небудь штанішки. Тому що в Сенсей я собі нічого не знайшла. І що сказати, у нас почалась сирена, і я думаю, поки ми дійдемо, може вона не закінчиться, може, ну, час на те, щоб вибрати собі джинси, ну, мені, лично мені, не вистачить. Ось тому я думаю, піду завтра. Сьогодні вже ладно, піду так. І одягла оцю кофту, оце мені заважає. Без нього вона не така. З цим вона дуже мені подобається. Можна трішечки ось так, ось тут припідняти, але не дозволяє мамон. Погляньте на мою красуню. О, яка бейбі. Дуже гарно, дуже гарно. Так, я все ніяк не зважуся йти мені у цій, чи все ж таки вдягти. Вона мене вже стільки років валяється, ну, в смысле стільки років, не років, я її з Дніпра привезла, але, що сказати, не можу я оце ось. Зайка, що ти робиш?
Дай рука. Вон.
Мені?
Подписчикам.
А, підписникам. Підписникам вони їм не потрібні. Так, все, вдягаємось, вдягаємось. Ладно, піду так. Да, піду так. І оце піде так, да? І розчоска в задньому кармані. Це я приготувалася Аньку чухманить. Іди сюди, я тобі зараз буду чухманити. Гуляємо на площадці. Анюточка, а можеш встати? Я хочу показати. Жека, сок тече. А ну стоп, нет, иди сюда, вот сюда стань. Анют, ага. Жень, ну у тебя и так видно, отойди. Анют, ровненько спинку, ну красивенько стань. Покрутись. Ясно. Я потом в другой момент тебя сниму.
Гуляли, гуляли у школі, і в мене прийшла геніальна мисля. Ми йдемо в АТБ за мороженим. Жека, Жень, пішли АТБ грабить. Да? Давай, пошли. Анюта, пошли. Так, ну що, ми йдемо додому. І в нас знову відбій тривоги. Так що добре, що ми не пішли до Вайкікі, тому що ми все одно б туди не попали. Ну що, ми вже вдома, зараз буду. Ну, що це таке? Одна шматья, друга шматья. Женя? Что, шкафов нету? Так, шкафов нету, да? Ладно, мы после площадки это все постираем. Почему твои вещи на этот развешан? А, это ты? Мені здається, що у нас в квартирі прибирай, не прибирай, все одно буде ось так. Ось так, ось так і ось так. Де наша чарівна фея, яка все це прибирає? Чому? Чому в нас бардак? Так, ну що, чарівна фея вже все зробила, вона дуже втомилась, вона все поскладала, все повимивала. Вона дуже зла, дуже зла, але довольна, задоволена, тому що чисто. Тому що ми будемо лягати спадки у чистій кімнаті, в чистій квартирі. Я це люблю, але чого ми прокидаємося в засраній кімнаті? Я не, ну, хто це все робить? Хто? У вас теж так? Я не знаю. Ось я взагалі все поприбирала, поли вимила. Ну, я перед сном завжди роблю вологе прибирання, тому що спиться краще. Я не можу, я задихаюсь, у мене везде пиляка, пиль, оце ось, ну я не можу. І я роблю влажне прибирання. І що? І що ви думаєте? Зранку просипаюсь, якась свиня вже насвинячила все це. Ну, хто це робить? Так, ну що, я вже викупалася. Зараз йду вкладати дітей спати, тому що вони ще не сплять, а вже 11:30, а вони вже, ну, ще не сплять і не збираються, поки їм не скажеш. Все, я викупалася, зараз піду монтувати влог. Якраз з ними там полежу, може сама там задрімаю і буду спати з ними. Так що всім величезне дякую за те, що ви були сьогодні з нами. І побачимося з вами завтра у наступному відео. Усім пока-пока!